Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отаке от нове надходження у нас запчастин до М Т З. Е, Поприїжджали у нас патрубки силіконові. Це ми отакі от воздухани на них збираємо комплекти. Можете замовляти. Так, е, ну, патрубки, потім оці лінзовані такі квадратні фари поприїжджали. Тобто стандартна фара. Ну, це, звісно, виробництво Китай, по дев'ятсот п'ятдесят гривень вони. І там всередині діоди і лінза. Ось таке освітлення непогано. Тобто, як варіант замінити штатну оптику. Потім отакі от фари кругленькі, це під триста п'яту фару е, та триста сьому е, поприходили. Тобто ми беремо фару, корпус фари металевий, так, і в неї вставляємо оцей елемент. І потім дуже-дуже непогане таке освітлення. Потім новинка, отака чотири кіловати на дванадцять вольт. Стартер приїхав, виробництво Польща, це прямий стартер, не редукторний, прямий. Так, е, склоочисники в зборі, передні на велику кабіну. Так, це у нас сидіння додаткове, е, без спинки, але з накладкою на крило. Так, відкривається воно. Так можна щось покласти. Це ліворуч від сидіння водійського ставиться. Так, потім е, новинка у нас угорські отакі H B R е, диски зчеплення. Потім на п'ять кілець знову ж таки H B R Угорщина. Колись у нас такі були. Кільця на п'ять кілець на поршневу на D двісті сорок. Потім до сидіння у нас отакий от комплект до додаткового. Ну, хто там, можливо, сам його буде виготовляти, там, або воно і зносилося, там і стріпалося. Отакий от комплект комплектом воно продається, вісімсот гривень коштує. Тобто це у нас передня частина, так, щоб наклеїти зверху, позаду там замість спинки і накладочка на крило. Оце от можна отаке от придбати, замовити, придбати. вісімсот гривень отакий от комплект коштує. Так, друзі, по проводці у нас трошки тут поприїжджало, ще не розбиралися, що до чого. Ну, це нового зразку, оригінальна проводка білорусівська. Так, поприходили жгути, клавіші поприходили. Це у нас клавіші на склоочисник і на обігрівач. Це у нас білорусівські клавіші. Вони по двісті гривень такі. Так, що ж тут педалі у нас поприїжджали? Розпредвал. Місяць оцей приїхав. Так. Нового зразку у нас отакі важелі приїжджали до редуктора. Так, друзі, ну отакий от невеличкий огляд. Е, якщо цікаво, можете замовляти, звертатися за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую за перегляд і на все добре.